Прикидати цифри, воно корисне, воно сприятиме вашому бізнесу, чи це ніяк не зв'язано? А якщо ви президент, президент, то вміння рахувати, воно важливе чи ні? А тепер ще одне питання. А якщо ви помічник, який несе президенту щось обраховане, то як ви думаєте, вміння ваше рахувати, воно впливатиме на вашу кар'єру, там, на ваше положення в суспільстві, на вашу зарплату, ну і <laughs> на все інше? Я думаю, що так. І ось в Американському інституті підприємництва вийшла стаття Кевіна Корінфа і Стена Войгера. Це старші наукові співробітники там, Центру можливостей та соціальної мобільності. І що вони написали? Тарифна формула Трампа не має економічного сенсу, і це засновано на помилці, кажуть ці е, два дослідника. В чому тут проблема? Ну, ось вони пишуть, що президент Трамп у середу оголосив проведення мит практично для всіх іноземних країн, починаючи від мінімальних десяти відсотків і закінчуючи п'ятдесятьма відсотками. Економічний спад був драматичним. Фондовий ринок втратив дев'ять відсотків своєї вартості, а прогнозована ймовірність рецесії зростає. Ну, ви знаєте, що там два трильйони доларів тільки фух, як корова язиком змила просто за один день. І всі шоковані були, там навіть Ілон Маск втратив купу грошей і навіть почав критикувати помічника Трампа, кажучи, що ну, щось не так, щось ми не те порахували. І ось дослідники е, говорять, що е, президент Трамп описав тарифи як взаємні, що дорівнюють половині ставки тарифів і нетарифних торгівельних бар'єрів, запроваджених іншими країнами. Однак нічого подібного там немає в цих обрахунках. Мито, яке Сполучені Штати встановлюють для інших країн, дорівнює дефіциту торгівельного балансу США, поділеному на імпорт США з даної країни, поділеному на два або десять відсотків, залежно від того, яка ставка є вищою. Тобто там ділилось, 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 якщо отрималось менше, ну, наприклад, п'ять відсотків, то не п'ять відсотків, все одно буде десять. І ось ці вчені почали думати, а що насправді відбувається. Вони пишуть, наприклад, якщо США імпортують товарів на суму сто мільйонів доларів, а експортують до деякої країни п'ятдесят мільйонів доларів, тоді адміністрація Трампа стверджує, що ця країна стягує п'ятдесятивідсоткове мито зі Сполучених Штатів, ну тобто різницю між п'ятдесят і сто мільйонами, поділена на сто мільйонів. Взаємне мито, запроваджене президентом Трампом, становитиме для цього двадцять п'ять відсотків. Ну, типу поділено на два, ну, щоб не зовсім уже п'ятдесят, поділено на два, типу щадяще. Формула для тарифів спочатку розра-, зарахована, розрахована ради, е, радниками Трампа і опублікована управлінням торгового представника штатів, зазначають ці дослідники, не має економічного сенсу. Дефіцит торгівлі з певною країною визначається не лише тарифами та нетарифними торгівельними бар'єрами, а й міжнародними потоками капіталу, ланцюгами, ланцюгами поставок, порівняльними перевагами, географією тощо.
Але, зазначають дослідники, якщо навіть серйозно сприймати тарифну формулу адміністрації Трампа, вони все одно роблять помилку, оскільки тарифи, які, як передбачаються, стягують іноземні країни, завищені в чотири рази. І як наслідок, взаємні тарифи, запроваджені Трампом, також сильно завищені. Тобто вони кажуть, що взагалі пораховано неправильно. Тобто той, хто рахував, він просто відсотків не знає. Він не знає просто арифметики. І, до речі, Ілон Маск підтверджує це, тому що брат Ілона Маска там щось критикнув помічника Трампа, він каже, що випускник Гарварду, чи чого він там випускник, а, професор, професор Гарварду, це не добре. <laughs> Це не добре. Професор економіки Гарварду, це не добре. І ось е, формула, яку вони вираховують, вона фактично е, інша. І прорахована формула, яка, як їм здається, правильна, адже от вони пишуть, тепер ми вважаємо, що формула, на яку спиралася адміністрація, не має підґрунтя ні в економічній теорії, ні в торговельному праві. Але якщо ми збираємося вдавати, що це надійна основа торгівельної політики США, нам принаймні слід дозволити очікувати, що відповідні чиновники Білого дому ретельно проведуть свої розрахунки. Тобто вони кажуть, що мало того, що вони формулу взяли, так вони ще й формулу неправильно прорахували. І ці дослідники порахували все, як воно має бути, і ось тарифи, які мали би бути. І так, я просто назву деякі країни, які просто ну, дуже красномовні. Наприклад, Лесото. Оголошений тариф п'ятдесят відсотків. Але дослідники порахували, що має бути тринадцять і два. Тому що ці всі фактори, якщо їх врахувати, то насправді Лесото не наносить шкоди <laughs> Сполученим Штатам Америки на п'ятдесят відсотків. тринадцять і два. Далі. Камбоджа. Було сорок дев'ять відсотків, треба тринадцять. Мадагаскар, ну там, де ви знаєте, да? сорок сім відсотків, а потрібно дванадцять і чотири. В'єтнам сорок шість відсотків Трамп запровадив, а потрібно дванадцять і два. Фолклендські острови сорок один, а потрібно десять і вісім. Ірак тридцять дев'ять, а потрібно десять і три. Далі, ну, із таких країн, які ви знаєте, Таїланд тридцять шість запровадили, а потрібно десять. Китай тридцять чотири запровадили, потім догнали ще зверху, а потрібно десять. Далі, Лівія тридцять один, а потрібно десять. Молдова тридцять один, а потрібно десять. Ну, ви уявляєте, щоб Молдова, Молдова наклала на Штати отакі взаємні мита тридцять один відсоток. Ну, немає, ну Молдова не має таких торгівельних експортно-імпортних відносин з Сполученими Штатами Америки аж на такий відсоток. Казахстан двадцять сім відсотків, а потрібно десять. Японія двадцять чотири відсотки, а потрібно десять. Європейський Союз двадцять відсотків, а потрібно десять. І це при тому, що десять виходить тому, що це умова формули. Тобто, якщо менше, то все одно десять.
Так от, якщо порахувати в формулах, то там Європейський Союз, там взагалі три відсотки має бути. Тобто, ви зрозуміли, порахунок неправильний. Далі, ну там, наприклад, Ізраїль сімнадцять відсотків, а потрібно десять відсотків. Ну, і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, наводять вони ці тарифи і говорять, що насправді, насправді дуже помилилися. І це може мати суттєві наслідки. І ось фактично висновок такий. Якби вони порахували свої розрахунки правильно, ми б отримали набір тарифів, який ледь перевищив би десять відсотків. І фактично Американський інститут підприємництва і звинувачує людей Трампа в тому, що вони невірно порахували ось цю тарифну війну і запустили в світ те, що не може працювати, що не буде працювати і що нашкодить в першу чергу Сполученим Штатам Америки. І все це могло б бути правдою, якби не одне але, хто дослухав до цього моменту. Якби ми були впевнені, що це дійсно помилка, а не запланована акція для чогось. А ось для чого Бог його знає. Ніхто в світі не знає для чого. Вирішити, що люди Трампа так суттєво помилились, можна. Але це потрібно вже зовсім тоді дати відповідь на питання, що до влади в країнах приходять взагалі бездарі, які не здатні порахувати відсотки, які не розуміють, які наслідки буде це мати для Америки, та навіть банально для айфону, який нібито має суттєво здорожчати, тому що мита. Як ви думаєте, люди Дональда Трампа могли, можуть бути настільки недалекими, щоб зробити такі помилки просто у відсотках? Чи, можливо, є якісь інші причини запровадження цих мит? Це питання, яке я залишаю вам. З задоволенням почитаю ваші коментарі. Давайте подумаємо, чи випадково це, чи помилка це, чи безглуздість, чи, можливо, за цим щось стоїть. Поки що нам не до кінця зрозуміло. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими. І не забувайте ставати спонсором нашого каналу. Бережіть себе.